Гліб, будь ласка.
Одна ціла дві сьомих.
Дев'ять, дві сьомих.
Так проходить дистанційний урок математики для учнів п'ятої школи Краматорська. Сьогодні у навчальному закладі за парти не сіли зо три сотні дітей. Це учні з п'ятого по одинадцятий класи.
У нас п'ять дев'ять – це двісті п'ятдесят п'ять дітей на дистанційному навчанні знаходяться. З них хворих тільки двадцять дві дитини. Ковіду немає в цих класах. десяті одинадцяті класи – п'ятдесят дві дитини, хворі чотири.
Навчатися дистанційно будуть наступні два з половиною тижні усі школи Краматорська. По області, за словами заступниці директора департаменту освіти та науки Ганни Ященко, онлайн працюють шістнадцять відсотків навчальних закладів середньої освіти.
З них чотириста дванадцять працюють в звичайному режимі і сімдесят дев'ять на сьогодні діти здобувають освіту дистанційно. Це тридцять три з половиною тисячі дітей.
Захворюваність серед дітей за останні два тижні зросла втричі, каже Марина Білоусова.
Це обумовлено тим, що на території Донецької області зараз розповсюджений штам Омікрон, який визиває зростання захворюваності серед дітей. Ну, на сьогоднішній день найбільший зріст захворюваності ми спостерігаємо – це Волноваський район, Велика Новосілківська та Вугледарська територіальна громада та у Краматорському районі – це Слов'янська, Миколаївська, Черкаська територіальна громада. Але і в інших громадах також наблюдається рост захворюваності на коронавірусну хворобу.
Зростання захворюваності спостерігається і у дорослого населення. Маріупольчанин Валерій прийшов на прийом до лікаря. Декілька днів він провів вдома з температурою. Чоловіка направили зробити тест на ковід.
Пришел в регистратуру, да, направили сюда. Температура лежал, вот болел.
Пацієнтів з ознаками респіраторних захворювань приймають окремо. При огляді лікар вирішує, направляти пацієнта на П Л Р-тестування чи ні. За словами завідувачки четвертої амбулаторії Олени Улзатуєвої, третина пацієнтів за день мають позитивний тест на ковід.
За последние пару недель у нас через кабинет, который принимает вот с підозрою на ковид направление на П Ц Р, да, там заметен рост, ну, где-то в полтора, в два раза. В начале месяца было от тридцати, сорока, пятидесяти за сутки обследованных. Вот в этот понедельник около девяноста у нас было обследовано. Сейчас, может быть, где-то пятьдесят-шестьдесят. Но волна идет после выходных дней, естественно, больше обращений. И все равно нарастание есть.
Загалом на Донеччині за останню добу підтвердили більше тисячі хворих на ковід, а від учора за показниками захворюваності у області ввели обмеження помаранчевої карантинної зони. Надія Задорожня, Юлія Слабінська, Євген Кононенко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.